Вітаю вас, хлопці і дівчата. Прийшов до мене наключник від компанії Philips. Замовлення на китайському сайті, але так виглядає, що це оригінал. Така коробка. Інструкція. Можете собі поставити на паузу, щоб подивитися і почитати, як ним керувати. Виробник заявляє, що ліхтар буде світити на середній яскравості 100 хвилин, тобто це 1,5 години, нормально. Стійкість до падіння з 1 метру, 10 різноманітних світлових режимів. Комплект поставки. Інструкція, зарядний кабель на Type-C і сам ліхтарик. Розміри ліхтарика порівняно з звичайною батарейкою 2А. Розміри ліхтарика. Тобто бувають і менші наключники від інших виробників. Ну, але такий варіант це не найгірший, хоча бувають і менші. Сам ліхтарик. Корпус пластиковий. Цей ободок — це якийсь або метал, або якийсь сплав, в тому числі для того, щоб він відводив тепло. Спереду так виглядає, що скло. Є рефлектор, який розсіює світло. Позаду порт зарядки під Type-C, хороша якісна гумова заглушка, яка не повинна пропускати пилюку і воду. Кнопка керування, бо тут розташовані бокові світодіоди, дужка для кріплення до ключів або до рюкзака. Також виробник заявляє, що оця загострена дужка, нею можна розкривати картонні коробки, заклеєні скотчем. Посилки різноманітні. Як керувати ліхтарем? Передній світодіод. Ми затискаємо кнопку керування і вмикається турбо. Скільки тримаємо кнопку, стільки світиться турбо. Відпускаємо, світло гасне. Пам'яті режимів тут немає. Що мені подобається в цьому ліхтарі, що світло вмикається і вимикається плавно. Це в користуванні особисто мені приємно. Тобто дивіться, от я включу, і дивіться, я зараз виключу, він зараз плавно буде гаснути. Бачите? І це приємно мені. Тепер, якщо ми хочемо, щоб ліхтар світив постійно, не тримаючи на кнопку керування, значить ми її просто один раз натискаємо. Включається найслабший режим. Ще раз натискаємо. Включається другий режим. Ще раз третій і ще раз четвертий. Після цього вмикається мигання, мигалка. І щоб виключити, два рази на 2 секунди затискаємо кнопку керування. Вимикається світло. Тепер давайте поки я ще вам скажу про оцю мигалку. Завжди мене нервували ці мигалки в ліхтарях. Я знаю багатьох оглядачів ліхтарів також, вони кажуть, для чого китайці ставлять ці мигалочки. А зараз я вам відповім. Тепер до мене вже дійшло. Недавно у наших родичів, село під Львовом, загорівся і гараж. Загорівся, причому це було вдень, всі люди були вдома. Використали 5 вогнегасників, з боку сусідня компанія, там виробництво, піском закидали, всі сусіди прибігли, і було дуже важко загасити, тому що коли ви розпалюєте вогонь для своїх потреб, десь чи в печі, чи в поході загріти воду, так, то не так то просто деколи розпалити. А коли не треба, воно горить як дурне. О, і до чого я веду?
Викликали, само собою, пожежних. Пожежні їхали, і їх десь не так направили. І вони трошки заїхали з боку. Пожежна машина. І для чого цей ліхтар? В тому числі я ще пригадую, я батько викликав декілька разів швидку. Викликав швидку до людей, які лежали на вулиці. І от тепер до мене доходить, що ці мигалки, вони є для того, щоб ви, особливо в темряві, в темну пору дня, щоб ви могли спецслужбам показати, де ви знаходитеся, спеціальним службам, тобто медики, пожежні, поліція. Тобто вони до вас телефонують, ви викликаєте, вони потім до вас телефонують, де ви там то-то, то-то, чи там куди під'їхати. І ви от можете сказати, от мигалочка, я включаю мигалочку, і вас буде за сотні метрів видно. Тобто по мигалочці вони скоріше приїдуть. Часто йде час на хвилини, ви розумієте. Тому більше я не буду говорити, для чого ці мигалки, деколи вони потрібні. Поїхали далі. Значить, основний світлодіод я вам розповів. Бокові світлодіоди. Тут є ультрафіолет, є біле світло і розсіяне, і кольорові мигалочки. Щоб їх увімкнути, два рази швидко натискаємо кнопку керування. Вмикається ультрафіолет. До речі, не бажано в очі світити. Про ультрафіолет я вам зараз розповім. Також ще раз натискаємо один раз. Бокове світло біле світить. Ним можна, наприклад, якусь інструкцію прочитати в темряві, можливо, карту подивитися в темряві. Читати буде не дуже зручно, я вже це перевіряв, коли ввечері, так? Ну, але десь щось подивитися можна. Ну і далі вмикається різноманіття. Ще раз натискаємо червоне світло. Натискаємо червоне світло, червона мигалочка, синє світло і перебір різноманітних мигалочок. Для чого потрібні оці мигалочки? Зараз я вам поясню. Мені доводилося, наприклад, по окружній вулиці вночі, третя година ночі, їхати на велосипеді. Ну, була одна справа. І вночі, ви не повірите, але влітку, ну це років там 3 тому було, фури ганяють, капець. І ти їдеш на тому велосипеді і думаєш, щоб тебе не збили. Так само доводилося не один раз по вулиці йти темній, яка не освітлюється, і з боку машини їдуть. От для того ці мигалки. Чи ти на велосипеді їдеш, причепив до рюкзака, до велосипеду, включаєш мигалочку, і це в якійсь мірі обезпечує так від того, щоб позбивали автомобілі. Тобто це не є погана річ. Також тут є можливість дізнатися, який заряд акумулятора. Навіть от виробник про це пише отут. Тобто, як ми вмикаємо, ми бачимо, що зеленим світить, значить заряд від 50 до 100. Якщо буде оранжевим, значить заряд буде від 10 до 50% батареї. Якщо червоним, значить менше ніж 10, вона вже там мигає. Отут і потрібно вже заряджати ліхтарик. Тепер давайте плюси і мінуси. Ну, плюси, він все-таки достатньо компактний. Не найменший в своєму класі, але плюс-мінус такий. Досить акуратно все зроблено. Це метал, тут скло. Більш-менш продумано. Багато режимів, але є і мінуси, є такі досить серйозні мінуси, я вам про них повинен сказати. Перше, Режими не фіксуються. Тобто, якщо він в кишені, от у вас вимкнулося, ви йдете собі, ви ж не дивитесь кожен раз по своїх кишенях. У вас кишеня світиться, так? Люди думають, що він там в штанах світить. А у вас цілий день, наприклад, ліхтарик розряджається. Це погано. Подивимося, як він буде в роботі, чи він буде розряджатися. Якщо щось, то я там коментар потім закріплю. Як буде розряджатися, то прийдеться його тільки десь на рюкзаку повісити, але не на ключник. Далі, це перший мінус. Ліхтар не блокується. Друге, режими. Нема пам'яті режимів. Тобто, от я собі поставив, хочу так от сильніше світло, щоб в мене зразу вмикалося. Якщо я його виключу і потім включаю, знову він починає зі слабшого режиму. Тобто пам'яті режимів нема. Це погано. Ще один мінус. Тут є ультрафіолет. От він. Ультрафіолет для чого використовується? Правильно, правильно, ми всі то знаємо. Для того, щоб перевіряти гроші. Дивіться, я колись працював в поліграфії і в тому числі мали справу з такими речами, де ми друкували, скажімо так, офіційно, звичайно, все, такі документи. І це прекрасно все видно в нормальних світлодіодних ультрафіолетових пристроях, таких потужних лампах. Тут нічого нема, хоча ми всі розуміємо, що повинні бути знаки. Я вже в темряві перевіряв, щось десь трошки там видно, але отак десь в реальній ситуації в канторі, в обміннику валют ви того нічого не побачите. Бачите? Ну, хоча тут 100% повинні бути ті елементи такі. Давайте подивимося на наші рідні гривні. Михайло Грушевський. Так, є, але це, ви повинні розуміти, це досить в темряві. Я думаю, ви бачите тут, воно є, але за слабий цей результат. В день ви десь в світлому приміщенні ви цього не побачите. На десятці взагалі нічого не видно, я не бачу, а воно повинно бути, якісь вкраплення, по-любому повинно бути. На Тарасу Григоровичу, давайте на Тарасу Григоровичу тут є, бачите? Але цього слабенько, слабенько воно, слабенько. Слабенько. В доларах взагалі не видно. Тобто тут є, для, як би то сказати, для галочки оцей ультрафіолетове світло. Але воно таке собі. Ну і ще який недолік, та додайте чуть-чуть пів долара чи долар в ціні і дайте якийсь карабінчик, якийсь ланцюжок. Мені, щоб зараз почепити його на рюкзак чи почепити на ключі, мені треба ходити і десь шукати по хаті, на що його почепити, бо в комплекті нічого тут нема. Розумієте? Так що є і плюси, є і мінуси. Ви дивіться самі. Я вже в процесі експлуатації подивлюсь, чи часто включається самовільна кнопка, і там вже якийсь коментар, чи в описі я це прикріплю. Так, тепер давайте подивимося на якість світлового потоку. Подивимось на CRI, чи нема кольорового відтінку і чи нема флікінгу, миготіння.
Давайте подивимося. CRI, дивіться, CRI або RA, отут ви побачите. Давайте наведу фокус. Так, ідеально, коли він 100, це саме більше, що може бути. Може бути від 0 до 100. 100 це має або сонце, так, сонячне світло, CRI 100, або дуже дорогі джерела світла, у них там CRI близько 97, але вони дуже дорого коштують. Звичайна лампочка накалювання має, розжарювання має там CRI близько 100. А ті, що лампочки в нас енергозберігаючі в будинку, в квартирі, що ми купуємо в супермаркетах, вони CRI мають 80-85. Добре, давайте тут поміряємо. Отут дивіться. CRI скільки? 78. Ну, це для наключного ліхтарика це не є мало. Це нормально. Це просто воно на що впливає, оцей CRI. Яку кількість кольорів, відтінків можна розрізнити. Фактично, воно грубо, воно ні на що не впливає. Відтінок трошечки, ні, майже нема, трошки в червоний. Ні, навіть нема дуже, навіть нема. І давайте оцей флікер, бачите. Подивимося, якщо буде точка в зеленій області, значить це нормально. Якщо буде в червоній, то значить є мерехтіння. В зеленій, no risk, все нормально. Значить, і світловий потік, та, нормально. Давайте ще бокове перевірю. Хоча ми боковим дуже і не будемо користуватися, але все-таки ми перевіримо. Флікінг бокового світла також нормально. Бачите, там точка в зеленій зоні. Якщо ви там вирішите при такому світлі щось читати, та ну, давайте ще CRI подивимося. Ого, а бокове CRI 98, це зараз, секунду, 92, бо я сам перший раз прямо визначаю і записую одразу. 92, 93. Та, шикарно. Це навіть професійні прилади приблизно такі CRI мають, ті, що там фотографи, відеографи використовують. І відтінок, чуть відтінок в червоний відтінок має. Ледь, та, червоний відтінок трошки має. Але CRI тут 92-91. Загалом світловий потік тут якісний.
Так, дивіться, я вам покажу, як в реальних умовах цей ліхтарик світить. Я знаходжуся на дорозі, така світлого кольору дорога, так, якась щебінь, якась галька. І оце перший режим яскравості. Перший рівень яскравості. Мало що видно. В реальності його можна тільки використовувати десь в невеликих приміщеннях, в приміщеннях світлих, десь ванна, можливо, світла кухня, отаке. Бо отак, якщо просто йти по дорозі, то мало що видно. Отак, як ви мало що бачите, так само і я зараз погано бачу тут. Другий режим яскравості включаю. Другий режим яскравості, отак приблизно видно. Приблизно, все дуже приблизно. В реальності воно, камера одне показує, це другий. Я більш-менш як міг, так налаштував камеру, щоб ви зараз бачили. Другий режим яскравості. Ви дивіться, як Фокусується світловий пучок, так. От приблизно воно так показує. Третій режим яскравості зараз включу. Це вже третій режим яскравості. 3 метри перед собою, так як в реальних умовах ми йдемо. І це вже четвертий режим яскравості, так, найяскравіше, що ми можемо використовувати. Ну, тобто досить непогано вже видно, як для невеликого наключника. І давайте я вже включу режим турбо. Режим турбо, отак він світить. І тепер дивіться, це світла дорога. Я вам показую на світлій дорозі найбільша яскравість, четвертий рівень яскравості. Давайте я вам ще покажу, як воно виглядає в умовах десь на траві. Давайте я розверну камеру. От, типу, ви йдете по траві десь. Ну, як вам камера показує, в реальності. Ну, в реальності воно трошки більш розташовано, не так контрастно, як показує камера. Тобто пляма більш така ширша, пляма ширша в реальності, не настільки отака вона. Але от загалом досить приємний світловий потік. Колір, я думаю, десь 5000 кельвінів, так, 4,5-5 тисяч. О, як ви так підете, 3-4 метри перед собою, так можна світити.